Хей гоп, що такі невеселі? Переживаєте, що я вже в учебці? Ну то таке. Самі в дев'ятнадцятому році за це голосували. З надписю «Хоть поржом». Ох, сидіть тепер і смійтесь, а я ще тоді попереджав, що все це закінчиться фігньою. Як бачите, зняв для вас про запас трошки відосиків штук двадцять. <laughs> Може, я вже й дуба де-то дав, а відоси до сих пор виходять. Бо жити за щось треба. Збори поки що ніде ніякі не проводимо, тому що да, по даному факту мене іще не забрали, як я зараз знімаю відос. І ще ніхто нічого не знає. Але годен я в доску. Вместе со спиною, з ногою, врожденною калікою, з серцем, з усім. Годен як ніколи. Здоровея всіх здорових. П'ята точка. Зараза, кораблик носе вітром. Нормально під комиш не положиш. Підмотаємо. Судно саме повернеться. Автопілот — це річ. Сигналка Golden Catch п'ятдесят п'ять. Старий, новий, добрий Bionic Black Edition. Старий був дубовастий, по-моєму, але теж класний. Ми коропів на Інгульці таскали. Але новий уже нефіга собі якісний фідер. Ми ним уже раз п'ятдесят відрибалили, якщо не більше в цьому році. І як бачите, відрибалимо ще. Включаємо байтранер і чекаємо на коропчика. Ну а від вас хтось чекає не вибачень, а хоча б лайків, які нічого взагалі в цьому житті тепер в Ютубі не вирішують. Можете підписатися на продовження і застати той день, коли вийде останній відос, а він колись вийде, нічого не вічне. А особливо я зі своїм здоров'ям і не тільки, і з цією війною. Але це зовсім інша історія. Проходьте, будь ласка, по силочках в описі. Я б сказав, що мені задонатять ще удочок, але, можливо, задонатять який-то підсумок <laughs> чи турнікет. І це вже буде зовсім інша історія. Це буде штука, яка реально знадобиться, не на рибалки.
Стараємось вам з позитивчиком все розказувати. Ви ж не любите унилі ролики. Кажете, чому я такий розстроєний, а як тут радуватися? Піду мінералочки наверну. Від щастя, вільної мінералочки, моршинської. Хоча це не то. Моя улюблена мінералочка зараз не випускається. Вона називалася, якщо хто помне, Каховка, газірована. Хлептать можна було літрами. Найкраща була мінералочка. <laughs> Такою вже не роблять і навряд чи зроблять після підриву Каховки і підриву екології. Ґрунтові води в Херсоні стали настільки смачні, що це не передать. Машину помив з крана, а вона вся в солярі. В солярі і в солі. І, і так буде десятиліттями, воно буде потрошку вимиватися, вимиватися, насосами викачуватися, століттями це буде. Колись дуст в, в сусідньому селі закопали. Так зі струмків вода з дустом досі тече. Років уже шістдесят чи сім, сімдесят вода з дустом з родників б'є. Хоч його вже й викопали там, де його закопували, а? Але то все фігня. Ладно, не розводю болтологію. По силочках ви вже пройшли, комент залишили. Залишилось мені ще вам зняти хвилин десять відео, якщо не менше, сподіваюсь, з коробчиком. І продовжити. І є клювака, і не одна. Давайте спочатку провіримо цю. Похоже, оттягло в сторону і бросило. Біонік. Без слова похоже, так і вийшло. Оттягло і бросило. Так, кормак на березі. Підмотали, шпулю отпустили. А цього... Оп! А цього ми фрикціон не підсікли. Надіюсь, просік. Тут мисина, так що сильно непонятно, чи риба єсть. Ну, ви мене знаєте, риба єсть. Іде легенько, навірно, не зеркальний. Я бзду не беру. <laughs> Ой, як тут хорошо. Я в тіньочку. Ви на мене вічно зблизька так дивитесь. Видно всі мої три інсульта, <laughs> і ж як я на жарі мучаюся. Я стану тут в тіньочку половлю, хорошо. Оп. Це щось нове. Красноперка сказала, я не можу так жити. І повішалася. Ви тільки гляньте.
Вона реально повішалася. <laughs> Це капець. І таке бува. Да, не часто случалось, що в нас красноперка вішалася. Лящ вішався. <laughs> Красноперка. Давно не було такого. Це ж треба було обкрутитися вокруг <laughs> цього і, за, і захліснути. При тому, що поводок то не такий і длинний. Ух, спека. Кофта. Зараза. Ще й закрутила повідець, думаю, щось волос короткий став. Ну, вроді нормально розкрутив. Таке бува, коли вертольотом щось іде. Оп, пасіон. Перезавозіон. Акуратно. Так, і це у нас була восьма точка. Запускаємо нашого дрона, щоб збити очередного сазанчика <laughs> на подльоті. Шахіда нама намана. Оп! Собираємо на, на безпілотника. Тільки на тепер не на плаваючого, а на літаючого. Попер родимий. Тільки щось він попер вообще не туди, де надо. Чувак, у тебе я шосту точку ж задав, шосту. Ненавижу, коли дрон їзде криво. Офигеть. Ти вообще нормальний, з поворота рішив заїхати. З-під самий комиш вложило. Так, там сто грам можна сміло підтягувати. По дну не, не сповзе, подлец. Нічого не понимаю. Тут що, просто соскочило? Повірю на слово. А тут... Ні, це тут, наверное, сидить і вже сусідній стягує, поки я гав ловив. Скупнувся, сполоснув, так сказати, горобчика. <laughs> Жарко, потний, що свинтус, капець. Ну, я думаю, ви замітили, що я похудав. Як сердись, як серденько почало барахлить і клапан отказувати, я сразу вспомнив, що я ж хворий, якщо не скину дофіга кілограм, то... А, він уже три спінінга намотав.
Як не буду худать, то довго не буду жити. Капець він. Як? Як ти це зробив, чувак? Як ти зумів? Як ти зумів це зробити? Я нічого не понімаю. Як можна було всі спінінги в кучу смотати? Щас хейтери будуть радуватися. Але ж ви знаєте, в мене зазвичай таке не відбувається. Блін, та він раза три вокруг снасті перемотався. І це тільки з сусідньої снасті. Бо снасті не от насті. І тут непонятно стільки раз, стільки кругів у яку сторону зробив. Ну я поняв, що отак от. Поки я купався. Освіжився чувак, короче. Що тут короп уже всім піндюлей видав. Цып, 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 цоп цебе, цоп цебе, цоп цебе. Іди сюди, хлопчик. <laughs> А, за душу. Сазанячий душитель. Блін, він даже попап уже розтворить, розжувати резиновий успів. Півтора кілограма. Красопулька. Він зайшов удачно, ви знаєте, залізеш у воду його відпускать, він вас як сквіртоне хвостом, мало не покажеться. Ну, спишемо на те, що подтяни, подтянули, а от тут так не спишеш, що подтянули. Тут я взагалі не пойму, як вони запутались. Може, і тут уже коропи сидять. Капець, а ці палки як умудрились запутатися. Тут що, теж коропи? Я ни черта не понимаю, ну очень интересно. На якойсь, наверно, точно сидить. За двома зайцями.
Та-та-та-та-та, та-та, та-та-та. А мій тато має магазин. Так, а що тут за кирпич я на дні знайшов? Сазанчик, ти мене не обіжай. Отчепилась, кажись. Наверно, вже чиюсь сусідню снасть тягну. Нє. Всього-навсього веточку. Ну, попапа теж немає. День ворованих попапів. Отак, одного витягнули, два зійшло. Сходив, скупнувся один. І таке буває. Перезавозимось і обратно збой по джі пі есу, піпець який. Кораблик просто носом в комиш врізається і після цього сохраняє точку. Вертайся додому, безпілотнику. Наш плаваючий мавік. <laughs> Вертається додому. Байтранер, ні. Отак буває. Щелчок попадає на зуб і байтранер нормально не работає. Таке буває з усіма котушками. Перезавозимо дринчик пасіон. Короп його аж оп, аж вивернув. Газку поддай тридцять метрів. Тут річка ширше становиться. Це ж колись була річка, поки дамб не настроїли. В Херсоні ніде майже дамбу ніколи не зустрічав. Рідчайший, прирідчайший случай. В Кривому Розі будь-який ставок – це дамба. Це якась річечка перекрита. Але це й добре, сотні ставків, рибосховищ, бамів і типу того. Все працює, риба розводиться, бабос мутиться, люди працюють і ми рибу ловимо. А так би ніхто ніде нічого не ловив би і порожняком гуляли б, падлюка. Зачепив нитку. Оп, фріцик повернувся. Мурчик, ти рішив у берці на щастя помітить, да? Дивись мені, вклався тут. А шнурочки я би поміняв, кстати. Ах, старі наші рибацькі талани, робочі кожані.
Поміряв, нога не виросла. <laughs> Нормально. О, ще й трохи послужать, да? Пузякало. Хоронякало. Дивись, мені треба занести, бо він точно коров'ю кожу обіссить. Свинтус такий. І такі пироги зацвіли в машині, забув достати, але то зовсім інша історія. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Мурчик даже, ось бачите, коготочок достав. <laughs> Даже Мурчик ставить лайк і донатить нам, так сказати, на бронежилет. А ви ні. Діліться роликом з друзями. Ссылочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються. Всім пока і до зустрічі на воді.